Відкриття, так якби було вчора. На сьогодні просто я вам скажу, що розпочинається другий день роботи четвертого міжнародного фестивалю вокального, хореографічного та циркового мистецтва «Діамант Карпат». І другий день ми розпочинаємо роботу в номінації «Хореографія». Хореографія. І хочу вам представити наше вельмишановне журі. Лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів, фестивалів, солістка Донецької філармонії, джаз-виконавиця Світлана Захарова. Зірка російської естради, актор кіно та телебачення, ведучий актор російської передачі «Велика різниця» Володимир Кісаров. Магістр мистецтвознавства, лауреат міжнародних конкурсів, директор фестивалю «Палаюча зірка», режисер-продюсер Вікторія Бодня. Зірка української та зарубіжної естради, актор комедійного жанру Василь Бендас. Зірка української та зарубіжної естради, актор комедійного жанру, ведучий актор української та російських передач «Велика різниця» Віктор Андрієнко. Він буде. Зірка української естради, переможець відкритого чемпіонату Лондону, фіналіст телепроекту «Танці з зірками», член журі телешоу «Танцюють всі» та «Україна має таланти» Влад Яма.